Доброго дня, мене звати Василь Ткачик, я є власником оцих теплиць по огірку. Це моя мрія, це моє захоплення, це моя любов. Те, що я люблю вирощувати, це те, що мені подобається. Знаходимося зараз у моїй теплиці. Так, цього року трошки складніша ситуація за рахунок погодних умов. Ми з огірком на цю пору ми вже виходили з висотою такою огірка. Зараз ви бачите, огірок тільки починає плодоносити. Огірок не в найкращому стані за рахунок того, що висока вологість. Цей рік дуже складний. За 25 років, що я цим займаюся, це, напевно, перший рік з такою погодою. По вирощуванню, по тому, як огірок себе почуває, ну, ви бачите, от, наприклад, дуже вузенькі міжвузля, це доказ того, що була холодна погода і огірок стримує себе у розвитку. Бачите, отут також вузенькі, це приблизно 4-5 см. Огірок повинен мати оці міжвузля біля 10-15 см. Ми і так задоволені, враховуючи такий сезон, то скажемо, що могло бути і гірше, <laughs> враховуючи кількість снігу, яка випала на наші теплиці. У даній теплиці ви бачите цей Лонара. Мені він дуже подобається, він досить такий витривалий до якихось перепадів температур. Досить сильна у нього сила росту. Бачите, досить сильно ошипований, красивенький, ну, такий непоганий. Мені він подобається. По смаку він також досить такий смачний, солодкий. А наступного разу, коли ви приїдете до нас в теплиці, я надіюся, в Україні вже буде спокій, буде мирно, і всі наші клієнти, які купляють у нас насіння, які вирощують разом з нами, наші партнери, наші друзі, будуть мати мирне небо над головою. Будемо працювати задля перемоги України і щастя наших дітей в майбутньому.